Мінімалізм. Це стиль, який я обираю для себе в одязі і в житті взагалі. Один, максимум два кольори, мінімум аксесуарів, і ще я зовсім не ношу прикрас. Зате у всіх, майже всіх моїх мініатюр, аксесуарів і прикрас досить багато. Я люблю вишукувати ледь помітні деталі і потім відтворювати їх в мініатюрі. Звісно, що не все можна зв'язати, вишити або навіть намалювати, але я завжди намагаюсь. У сьогоднішньої моєї героїні та і у її подружок деталі якраз достатньо. Достатньо, щоб я з задоволенням потирала руки, уявляючи, як буду складати ці пазли. Ті, хто уважно слідкував за процесом створення Джинкс і дивився всі відео, напевно, вже здогадався, що сьогодні мова буде йти про одяг та аксесуари. Але перш ніж одягнути на руки Джинкс рукавички, я маю спочатку закріпити пальці. Вони мають бути твердими, інакше в'язати рукавички буде зовсім незручно. А так, всього кілька крапель клею ПВА, масаж інтенсивний і ось кулак сталевий.